Валькірії Шостки оголосили продаж ляльок, які отримали від мелітопольських волонтерів в обмін на допомогу в виготовленні сіток. Саме так волонтери з півдня вирішили віддячити нашим шосткинським жіночкам. Не встигли валькірії Шостки буквально кілька днів назад віддати замовлення на 30 кікімор для підрозділу «Айдар», як вже отримали ще одне термінове замовлення.
Ми співпрацюємо з волонтерами, допомагаємо їм, вони нам. І ось вони прислали нам таких лялючок. Ця лялька на гільзі, основа в неї гільза. Завжди ми щось придумуємо, видумуємо, щоб зібрати кошти. Є в нас отакі гільзи гарні, дуже розмальовані. От, патрони теж, це волонтери малювали, Мелітополь до нас долучився.
Аби ж скоріше закупити матеріали, жінки оголосили продаж символічних ляльок в українському стилі, які створені на основі відстріляних гільз. Така лялька коштує 300 гривень. Також у продажу розписані волонтерками гільзи різного калібру, які вони отримали від військових. Вартість такого сувеніру становить 200 гривень.
Як завжди, на спанбонд, на матеріал, тому що витрачається дуже багато, а його завжди не вистачає. Завжди попит, сітки горять, хлопці просять. По сіткам іде 300 квадратів. У нас рулон метр на 300, 300 квадратів – це приблизно 200 квадратних метрів маскування. Півтора, там десь 1,2 при різному плетінні використовується.
Бажаючі отримати на пам'ять такі оригінальні предмети й одночасно допомогти в добрій справі, можуть задонатити на картку за номером 4149 49 90 70 42 40 54, аби після перемоги України вдома мати такий сувенір.